Багато людей говорить, що нічого не змінилося, але поглянути на тих молодих хлопців, дівчат, які зараз нас захищають, які роблять добрі справи і навіть взагалі-то справи милосердя. Я бачу у, по телебаченню нашому, як наші патрульні без, допомогли безпритульному, як наші патрульні луцькі допомагали собаці, яку збили, вихожувати її. І це досить великий показник, як для мене, як для людини, яка живе в цьому місті, яка зустрічається з багатьма людьми, спілкується. Багато чого змінилося, тому що люди почали більше довіряти поліції, поліція краще відноситься до людей, і вже зараз, як їздиш машиною по місті, то бачиш, що вже тобі не, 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 не моргають, не кажуть, там стоїть хабарник. Тепер вже ти їдеш і бачиш, що поліція на своєму місці, що вона патрулює, що вона їздить, що вона допомагає людям.